Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Херсон. Що заважає припинити обстріли, відігнати росіян від Херсону якомога далі і вбити, і знищити всіх, хто обстрілював місто Херсон, хто вбивав цивільних людей і військових України, взагалі обстрілював будинки в Херсоні. Відходять росіяни. Так, є відхід. Росія готує відхід. Дійсно, вони мають відійти від Херсону. І цей стан має припинитися, того що місто саме близько дуже розташовано до військових Росії, до позицій росіян. От. Має настати мир, припинення вогню, припинення обстрілів міста Херсону. І в росіян дуже сильний страх. Дуже сильний страх. Вони бояться. І відхід буде робитися дуже швидко. І там ще <clears throat> так. Там вони як-то от самі військові, дійсні військові, підготовлені, військові керівники, командири російські швидко тікають. А оці люди, це, напевно, мобілізовані, які не підготовлені, вони не навчені, у них така зброя, якою нічого неможливо зробити, вони їх будуть по собі лишати. От щось іде так. І що в тих, що в тих великий страх. І взагалі таке враження, що їх кинули, їм обіцяли, що будуть надавати допомогу, що до них не прийде, підтримки не буде, не буде зброї.
Не дуже бідні. Ну і по собі вони будуть залишати погроми. Так, ну, Росія, Херсонська область, оце там залишаться пограбовані села, міста. Дуже швидко будуть тікати. От. І місто Херсон відновить, відродиться, відновиться, прийде фінанси, тут гроші. Тут приходять гроші до Херсону. Повертається життя, повертається мир. Мир. І вже в росіян така іде зміна, що от в Херсоні більше люди не бояться, а росіяни бояться, і оці військові дуже сильно бояться, що будуть прильоти. Ну, дивіться, вам стане набагато легше, буде захист, і тут мирне небо, тут припинення обстрілів. Причому, що росіяни будуть тікати швидко, бо йде перемога. Військові України будуть здобувати перемогу, звільняти, деокуповувати міста. Ну, і єдине, хто там буде лишатися, це от люди, ну, це мобілізовані, я так розумію, ці росіяни, яких погано навчили, видали таку зброю несправне все. От, а ці самі агресивні, навчені, що вбивали дітей і людей, вони будуть тікати і дуже швидко. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити місто Херсон. Заперечую весь негатив. Повертаю ворогові. Заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи, дороги військовим України. Заперечую для захисту міста Херсон.
Для знищення всіх росіян, що обстрілювали місто Херсон. Прошу, допоможіть. По Верховному суду прошу повернути всі їхні злочини їм назад, всі біль, сльози і страждання, що були завдані місту Херсону, повертаються росіянам назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати всі плани військових Росії, плани керівництва. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше не працює їхня пропаганда. Викриваються всі злочини росіян. Заперечую, весь негатив вертаємо назад. Перекриваю, перекриваю. Ой, бачите. Перекриваю, перекриваю. Таємні будуть рухи, ніхто не знає, як рухається українська армія. Це буде зненацька. Сюрприз. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, дайте сили, дайте надприродньої сили, щоб був захист міцний, щоб ворог не міг нічого зробити. Тікав, боявся. Ворогам страх вселяється і вони тікають. Самі по собі стріляють, бояться. І вся фортуна, вдача на боці наших військових буде. Буде так, буде так, буде так. А в місті Херсоні припиняються обстріли, відновлюється вся інфраструктура, мирне життя, цивільне життя, повертається економіка, гроші, забезпечення міста. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Херсоном, відсікти ворогів, відсікти росіян на віки вічні. Повернути всі їм злочини назад, щоб вони відчули все це на собі. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити росіянам всі дороги, всі шляхи. Немає в них ні забезпечення, ні порятунку, ніхто не допомагає більше росіянам. Буде так, буде так, буде так. І викриваються всі злочини проти людяності і осуджуються на віки вічні. Буде так. Та буде захист міцний міста Херсону. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Та буде все сказане, здійснено.
Так, от як тільки підуть наші військові деокуповувати Херсонську область, росіяни дуже швидко втікають, дуже швидко. Дякую за увагу.